Усім привіт! Середньоформатна камера, яка підійде як початківцю, так і професійному фотографу для будь-яких зйомок та будь-яких задач, навіть для подорожей, це Mamiya шістсот сорок п'ять. Мене звати Дмитро, ви на каналі Це Фільм. Починаємо!
Ніхуя собі, блядь.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році компанія Mamiya представляє камеру Mamiya ар бі шістдесят сім. Це величезна гадзіла, яка націлена на професійних фотографів. Вона мала низку переваг та низку недоліків. Серед переваг був поворотний задник, який можна було регулювати під час зйомки, та надійність. А серед недоліків це був її величезний розмір. Таку камеру було тяжкувато таскати з собою на зйомки. Тому в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році компанія Mamiya представляє камеру, яка в мене сьогодні на огляді, Mamiya шістсот сорок п'ять. В порівнянні зі звичайною тридцятип'ятиміліметровою камерою виглядає набагато більшою та важкішою. Але в цієї камери є величезний плюс – це розмір її кадру. Звичайний розмір тридцятип'ятиміліметрової плівки тридцять шість на двадцять чотири міліметри, а розмір знімку Mamiya шістдесят міліметрів на сорок п'ять міліметрів, це шість сантиметрів на чотири з половиною сантиметри. Це величезний кадр. Таким чином, з середньоформатного знімку ми отримаємо зовсім інший об'єм, більшу деталізацію, більшу світочутливість. Такі кадри виглядають зовсім по-іншому, вони виглядають наче вирвані з реальності і виглядають набагато цікавішими за звичайні тридцятип'ятиміліметрові знімки. Я провів з Мамією більше двох тижнів, відзняв на неї дві плівки, одну чорно-білу, одну кольорову, Fuji аш чотириста, здається. І що я можу вам сказати? Це перша камера, для якої мені знадобилося прочитати інструкцію та дивитися ролики на Ютубі, тому що її управління не таке просте, як здавалося б. В Мамії стільки фішок, стільки відмінностей від тридцятип'ятиміліметрових звичайних камер, що навіть мені, більш-менш досвідченому фотографу, знадобився цілий вечір, щоб розібратися з кнопками, що за що відповідає, що як відчиняється, що як міняється, навіть як зняти об'єктив. Це для мене стало не так очевидно, як би хотілося. А за надану Мамію на тест я хочу подякувати магазину foqusfilm. Це найкращий магазин плівкової техніки в Україні, у якому представлений величезний вибір вінтажних фотоапаратів, від звичайних мильниць до середньоформатних монстрів, великий вибір оптики та аксесуарів до камер. foqusfilm – це просто рай для фотографів, які люблять знімати на плівку, тому я раджу вам завітати до них на сторінку в Інстаграм та їх магазин в O L X. Посилання будуть в описі.
Камера потрапила до мене на тест з величезним пулом оптики та двома видошукачами. Це звичайна шахта та Т Т Л призма з експонометром. Перший об'єктив – це справжня ізюминка на торті. Це найсвітосильніший середньоформатний об'єктив Sekor вісімдесят міліметрів з діафрагмою один і дев'ять. Це просто вишенька на торті в середньоформатному сегменті. Це дуже класний різкий об'єктив з величезною світочутливістю, як для середнього формату, маленьким розміром. Це просто топчик із топчиків. Другий об'єктив – це об'єктив з фокусною відстанню сорок п'ять міліметрів, еквівалент тридцяти п'яти міліметрам на повному кадрі. Діафрагма два і вісім. Це такий теж невеличкий об'єктив, не дуже він відрізняється за розмірами від звичайного повнокадрової оптики сучасної, наприклад, якщо взяти яких-то Sony або Canon. Але дуже класно зібраний, стан в нього ідеальний. Що можу сказати? Доволі таки різка лінза, вона більш універсальніша, ніж вісімдесят міліметрів. вісімдесят міліметрів на середньому кадрі він перетворюється на п'ятдесят міліметрів, це перетворюється на тридцять п'ять міліметрів. Також у мене є сто п'ятдесятиміліметровий об'єктив, це портретний об'єктив з діафрагмою три і п'ять. На перерахунки на повний кадр він перетворюється на сто тридцять п'ять міліметрів. Він не дуже світосильний, але робить дуже класну бокешку. В нього є встроєна бленда. Він зібраний дуже надійно, дуже круто і виглядає, от цей об'єктив виглядає просто як новий. І останній об'єктив – це телеоб'єктив з діафрагмою чотири, це двісті міліметрів. двісті міліметрів на середньому форматі. Він потім перетворюється, якщо в еквіваленті тридцяти п'яти міліметрів, на сто п'ятдесят міліметрів. Це такий телеоб'єктив, він теж з встроєною блендою, але він такий дуже длинненький і не дуже компактний. Що стосується Т Т Л призми. Т Т Л призма, вона невеликого розміру, працює по принципу, як і в сучасних камерах. Вона показує тобі вниз-вверх, як підстраювати експозицію. Якщо експозиція в правильному положенні, там просто горить зелена лампочка. Якщо не досвіт, а пересвіт, там, так сказати, бігунок піднімається або вверх, або вниз. Що стосується шахти, тут ніякого експонометру немає. Вона ось так от розкривається. Тут є також збільшуване скло для більш кращого фокусування. Ставиться все дуже просто. Тут є така кнопочка, її треба повернути в определенне положення та нажати. Нажимаєш, знімаєш пентапризму. Тут знаходиться фокусувальне скло. Фокусувальне скло тут з кліннями до дена. Це дуже зручний спосіб фокусування, я вам так скажу. Мабуть, найзручніший на плівкових камерах. Іноді мені його навіть не вистачає на якихось сучасних камерах. Шахта ставиться дуже просто.
Защолкнув, все, кріпиться надійно, відчиняєш, можна фоткати. Мінус того, що немає експонометру. Камера працює від однієї батарейки чотири ел ер сорок чотири. Це шестивольтова батарейка. Нібито нічого такого немає в ній, але в неї є величезний мінус. При температурах нижче мінус п'яти камера перестає коректно працювати. Я з цим столкнувся на одній із зйомок. Експонометр просто відмовився ну, нормально експонуватися. І так, я провів свою першу зйомку в полі при температурі близько нуля градусів. І що я можу сказати? Та сама батарейка мене підвела, експонометр перестав нормально працювати. Що стосується фотографування в приміщенні, то якщо нормальна температура повітря, тепло на вулиці, тепло в приміщенні, ніяких проблем з експонометром немає. Працює все коректно. Якщо ви користуєтесь шахтою, там ніякого експонометру немає. Вам треба буде скачати якийсь додаток на телефон і вже експонуватися по телефону. Таких додатків в App Store, в Play Market купа. Є як платні, так і безкоштовні додатки. Можете пошукати про те, як виглядає світ в цьому видошукачі. Він виглядає начебто якийсь чарівний сундучок, в якому схований всесвіт. Це виглядає, знаєте, нагадує мені діофільми. Я дивився в дитинстві, на світло так наводив, і там діофільми були такі, Карлсон, там ще щось, і мені хотілося потрапити в той світ. Картинка настільки виглядає незвично, що тобі хочеться просто поринути в ту картинку, і це прямо кайф. Але є невеличкий мінус. Саме зображення в шахті, воно віддзеркалюється. Тому, коли ви наводитесь вправо, віддзеркалюється воно вліво, так сказати, і це трішки незвично. Друзі, зараз нелегкий час для нашої країни. В цей час, коли ви дивитесь це відео, наші хлопці та дівчата боронять нашу неньку Україну від російської нечисті. Я вас дуже попрошу, допомагайте З С У, донатьте на автівки та дрони. Допомагайте чим можете. Допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, і ми переможемо. Все буде Україна, а ми продовжуємо. І так, підведемо підсумки. Mamiya шістсот сорок п'ять – це прекрасна камера для входу в плівкову фотографію середнього формату. Це прекрасна камера по всім характеристикам. По зборці, по надійності, на відміну від радянських зразків, тих же Київ шість, Київ шістдесят, Київ вісімдесят вісім, це дуже надійна камера, яка вам подарує купу задоволення від фотографій та не буде тріпати ваші нерви Та гаманець. Доволі таки компактний розмір, як для середнього формату, звичайно ж, робить з цієї камери універсального монстра, якого можна використовувати будь-для чого. Для зйомок в студії, для зйомок в полі, для подорожей та навіть для зйомок стріта. Я вам можу сказати, що цією камерою просто приємно користуватися та брати з собою. Я рекомендую вам познімати на середньоформатну плівку, відчути той кайф, ту різницю, яку вона дає. А з вами був Дмитро, канал Це Фільм. Знімайте на плівку, підписуйтесь на мій канал. Ваша підтримка для мене дуже важлива, особливо зараз, коли я тільки почав свій канал вести. Ставте вподобайки, включайте дзвіночки, знімайте на плівку, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.